Але чим він зараз зайнятий? От обґрунтування в цій полеміці заочній полеміці з Макроном, що начебто це не просто там мирне якесь врегулювання ірано-ізраїльської війни, зараз він хоче зайнятися, а чимось набагато більшим і складнішим. Ну, це натяки. Це може бути блеф, як завжди у Трампа агресивний блеф, але може бути і, ну, власне кажучи, серйозна занепокоєність, що до цього підходить. Ізраїль розпочав ці атаки на Іран ну, 3 дні тому, чи вже 5 днів, п'ятницю минулу.
5 днів. Угу.
Да? І вже зрозуміло, що йому потрібна американська допомога. Перш за все, бомбардувальниками Б-2 і глибокими бомбами, бомбами такі протибункерними, для того, щоб завершити цю місію ліквідації іранської ядерної програми. Ізраїль не має ні таких бомб, ні таких літаків, які б могли б ці бомби донести. Це мають тільки Сполучені Штати. І стратегії...
От зараз Трамп вирішує, чи надавати цю зброю Ізраїлю, я правильно розумію вашу думку?
Ні, він не може надати цю зброю. Ну, хіба здати в оренду цей бомбардувальник Ізраїлю, але кого це обманить?
Угу.
Да? Іранських аятол, вони вже зараз говорять, що вони не вірять в те, що Сполучені Штати не беруть участі в допомозі Ізраїлю. Тому я думаю, що Натаньяху дуже сильно тисне на Трампа зараз з тим, щоб Сполучені Штати вдарили
Щоб третя країна долучилася до цієї війни?
цією зброєю. Так, щоб Сполучені Штати фактично вступили в війну на боці Ізраїлю. Це тиск. І там може бути шантаж так само, того ж самого Трампа.
Угу.
Ну, ми знаємо, що Ізраїль є ядерною державою, не визнано, не зізналися в тому, що у них є ядерна зброя, але всі знають, що вона в них є.
Слухайте, ну, факт не доведений.
І загроза застосування цієї зброї замість цих включення Америки, це може, в принципі, бути способом маніпуляції Дональдом Трампом з боку вже керівництва Ізраїлю. Тому ситуація справді може бути серйозна. І тому у Трампу, ну, має цим займатися, це для нього зараз справді актуальне, ну, найважливіше.
Угу.
А те, що він втік з Канади і не зустрінеться з Зеленським, то це теж спосіб уникнення незручної ситуації. Бо Трамп себе поводить з Україною негідним чином.
А дивіться, щодо ізраїльсько-іранської війни, я хочу зрозуміти, дійсно вони хочуть знищити ядерну програму іранську, чи вони хочуть змінити правління в цій країні, чи, ну, повалити режим, який є, чи якась інша мета ставиться для Ізраїлю? Поясніть, будь ласка, тому що сьогодні я читаю, CNN повідомляє, що американська розвідка вважає, що Іран не був близький до створення ядерної зброї. Країні залишилося щонайменше 3 роки до її створення. Ну, тобто, чи це знову американська преса маніпулює, щоб...
Ну, тут давайте так. Питання, мабуть, не в тому, скільки років залишилось Ірану до створення, а питання в тому, що він на шляху до цього Йде, просувається, і це є екзистенційним викликом для самого Ізраїля.
До.
І не лише Ізраїля, до речі. Тобто першою метою на знищення режиму Аятол є Ізраїль. Да? Він найперший ворог, це внесено в Конституцію Ірану, що мета Ісламської Республіки Іран – знищити Ізраїль. Але, ну, давайте подумаємо, а що буде? Ну, знищили вони Ізраїль. Який наступний крок? Когось теж наступного треба знищувати, щоб підтримувати свій політичний режим і так далі.
Ну, логіка така.
Тому це екзистенційний виклик не лише Ізраїлю, Близькому Сходу, але за великим рахунком цілому світу. Це злочинний режим Аятол в Ірані.
Угу.
І так чи інакше треба щось робити. Заклики вести переговори ні до чого не ведуть і не зможуть призвести. Ми це бачимо на прикладі наших так званих переговорів з росіянами. То там схожа ситуація. Тому Ізраїль наважився на цей крок зараз. Не тому, що там 3 дні було до отримання ядерної зброї Іраном чи 3 роки, а тому, що саме зараз був зручний момент для Ізраїля. Чому так? Бо Ізраїль вже, ну, навіть війну в Газі, всі думали, що це буде там тиждень, 3 дні, а воно триває вже 1,5 року, навіть більше.
Угу.
І не збирається закінчуватися. Це довгострокова операція. І в іранському випадку це теж може тривати якби достатньо довго. Чому? Бо, по-перше, ліквідована загроза зараз атаки з Гази якимись короткими ракетами, да? Ліквідована загроза атаки з півночі, з Лівану від Хезболи чи з Сирії. З Сирії витіснили. Ліквідована загроза від режиму Асада, він теж змінений.
Угу.
Ну, десь дуже серйозно похитнулись можливості хуситів в Ємені бити по Ізраїлю так само. І, ну, фланги чисті, можна бити по Ірану. Відкрилось вікно можливостей, вони ним скористались.
Скажіть, дивіться, скажіть, будь ласка, от країна Ізраїль, яка досить невелика територіально, майже така Київська область, атакує велику територіальну країну. І, як ми розуміємо, залізний купол ізраїльський не такий вже й залізний, виявляється, його пробивають і, власне кажучи, долітають ракети і до цивільних, і до військових об'єктів. Вони почали цю війну, не заручившись 100% підтримкою Штатів. Як ви з вашої логіки саме зараз вирішується питання, чи будуть Штати вступати на боці Ізраїлю. Тобто на що вони розраховували?
Ну, вони розраховували на маніпуляцію Дональдом Трампом. Бо, ну, такий президент, який піддається маніпуляції і не слухає радників, там, якихось, ну, не знаю, експертів. Трампа це не цікавить. Він взагалі не читає аналітику. Більше ніж півсторінки йому важко прочитати. Тому йому відео записують.
От, тому таким президентом легко маніпулювати Путіну, і таким президентом неважко, очевидно, маніпулювати Натаньяху.
Угу.
Тому це, власне, вікно можливостей історичне для Ізраїлю втягнути Сполучені Штати зараз у цю війну. І я би зараз навіть їх не засуджував. Це шанс, який у них, другого шансу може не бути просто.
Тонка політична гра, судячи з вашого аналізу. МЗС України закликає українців негайно покинути Ізраїль, Іран і кудись виїхати. От куди цікаво їм виїжджати в цій ситуації? В Україну, ну, теж якось неспокійно, як то кажуть. Ну, заклик відбувся. І що цікаво, на рівні МЗС я спостерігаю, що у нас не розбурхуються антиамериканські позиції і настрої. В МЗС говорять, що значить, можуть зійти на нівець важливі переговори, які були організовані Сполученими Штатами між Україною і Росією. Ну, тобто такі дуже лояльні формулювання щодо Сполучених Штатів. Хоча ми бачимо, що Дональд Трамп зараз відключився від України, ця тема йому не важлива. Зеленському важливо зустрітися з Трампом, поговорити, і він робив заяви, що готовий купувати зброю Сполучених Штатів і підтримувати ці контакти. Вдасться, як ви вважаєте?
Ну, зараз критичний момент. Ми бачимо цю втечу Трампа з Канади, умовно кажучи. Чи не захоче Володимир Зеленський наздогнати Дональда Трампа в Вашингтоні десь?
Угу.
Це хороше питання. Воно може...
А це можливо?
А чому ні? Ну,
Ну, тобто неординарні кроки вітаються Трампом.
якщо він не захоче, скаже, я зайнятий, не готовий прийняти там і таке інше.
Угу.
Але якщо чемно і дипломатично про це питати, то можна, можна принаймні отримати відповідь.
Можна наздогнати. Так.
Да, це, мабуть, можна було би зробити. Ну, з іншого боку, звичайно, що нам не можна псувати відносин з Сполученими Штатами. Ми хочемо купити навіть ті ж ракети до Петріотів. Це критично важливо для нас. А ну, примхливий президент може просто сказати «не продам, тому що ти на мене погано подивився там, чи щось неправильно сказав». Тому максимально обережно і, можливо, навіть і не варто зараз добиватися особистої зустрічі з Трампом. Була в нас раніше ставка на комунікацію з ним через Стармера чи Макрона, але зараз ми бачимо, що і це не спрацьовує, і більше того, ну, думаю, що треба зараз дати можливість Трампу позайматися тим, чим його зайняли інші, і дочекатися іншого, кращого, позитивнішого моменту.
Угу.
А це все буде зараз перед нашими очима розгортатися. Наступний саміт великий на Заходу – це саміт НАТО 24-26 червня наступного тижня у Гаазі в Нідерландах. Чи буде там Трамп, чи зробить він демарш, чи там може відбутися зустріч з Зеленським, наприклад, теж як варіант, чому ні, якщо буде добра воля. Ну і дедлайн, який Трамп виставив цілому світу до 9 Липня він же відстрочив всі свої плани великих мит, да, глобального мита на цілий світ і на Китай, перш за все.
Угу.
І тому після 9 липня доведеться щось говорити, чи знову запроваджувати ці мита, чи продовжувати переговори ще на там 90 днів. Ну і поки це не розрядиться ситуація, Трамп, очевидно, не буде готовий якби серйозно займатися Україною і Росією, і російським питанням. Так само. Більше того, тут в Канаді він сказав, коли його запитали, от чому він санкції не накладає. Це теж ключове.
Угу.
Бо він казав, ну, бо тому що він ще до сих пір чекає, що буде якась угода підписана, якщо щось станеться там чи нічого не станеться. І те, що ми чули вже в відкритому просторі, ну, ефірі, да, що на 22 число начебто намічались якісь нові переговори в Стамбулі, але поки що турецька сторона про це нічого, ніяких деталей не знає. Ну і поки ведуться обміни там полонених, заручників і тіл загиблих, ну, за великим рахунком цю паузу потрібно витримати. Я все-таки думаю, що це важко, це боляче. Ми сьогодні відчуваємо, відчули це вся країна практично, але ну, так не буде вічно, так не буде постійно.
Відчули це, так.
Це критичний момент, можливо, переламний.
Скажіть, будь ласка, коли були вибори у Штатах восени, ви прогнозували, що аж так Трамп поведеться зі світом? Чи думали, що все-таки буде більш цивілізований варіант?
Ну, я в деталях, звичайно, не уявляв собі його поведінки, але я точно розумів, що це буде гірше, ніж було.